Пані Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене цікавить наступне питання. Коли у вас виникла ідея сухих наборів, чи сподівалися ви в цей момент, що ця ідея розвинеться в такий потужний волонтерський рух під назвою «Гадяцький борщ»?
Мабуть, не сподівалася, просто почали вдома в сім'ї робити цю роботу, підключилися люди. Все йшло якось спонтанно, люди в нас небайдужі, всі допомагають, і тому так росте і росте організація.
І скільки вже зараз налічує?
Більше 100 чоловік, їх навіть порахувати неможливо, тому що допомагають поза кадром, приносять насушене, скидають гроші, допомагають так, приходять. Я вже навіть список не веду, скільки всього людей. Можливо, колись ми всі зберемося і будемо святкувати перемогу, нас буде дуже-дуже багато.
Чудово. А основних таких помічників можете вказати?
Звичайно, вони були на початку, як організувався наш проєкт, організувався, то зразу підключилися, як тільки я в Фейсбук виставила пост про перші набори, про допомогу, і відізвалися на підварку. Надя Аврамко підключила весь підварок, вони зараз регулярно сушать капусту, підварок і поділ. Ой, капусту, картоплю сушать весь час. Наташа Денисенко з мамою теж. Наташа Лучак, в неї транспорт, вона розвозить, привозить, а так активно у всьому участвує. Ну, нас багато таких зацікавлених, небайдужих, які відгукуються по першому дзвінку, по першому запису в групі нашій. Надюшка Василенко підключила молоді дуже багато. Вона завідує і всім сушінням, що в неї є, підключила спонсорів, купили сушарки. Оці смаколики прекрасні, які ми даємо хлопцям нашим, вони в карман ложать і їдять їх як цукерочки. Теж дуже актуальні, крім сухих наборів. Це вона все веде. Ну,
Але я знаю, що навіть в рамках цього потужного руху є... Заходь. <laughs>
хорошо, йди сюди, постій тихенько.
Є команди.
Постій.
Прямо в вашій великій команді є ще команди. Хто їх очолює і що вони роблять?
Да. Почали підключатися не тільки окремі люди, а й колективи. Іди.
Ну, наприклад, із санстанції Леся Васильівна підійшла, не один раз давали нам допомогу і коштами, і продуктами це було. Я тоді підійшла і говорить, покажіть нам, ми теж будемо робити. І вони прямо у себе приїжджають, беруть у мене крупи, беруть сухі овочі, у себе все фасують, приїжджають, привозять готове, тому що у нас тут школа, у нас з понеділка по суботу йдуть уроки, а вже ж в неділю ми тільки можемо все пакувати. В інтернаті дівчатка теж беруть овочі, приносять уже мені готове, нарізане тільки в сушарку. У них сушарки нема, а ми вже розбираємо по сушаркам. Бо
А хто там лідерка цієї команди?
Марія.
Марія.
Да. Розумієте, у нас всі люди, які, майже всі люди, що в команді, вони ще зайняті по основним роботам.
Угу.
І вони все це роблять у свій вільний час, ночами часто, особливо зараз, як виключається світло. Тому всі такі зайняті, що так написали в групу, що треба, розібрали, зробили і все. Ми так часто дуже не спілкуємося багато, бо нема коли. Просто всі швидко і чітко роблять свою роботу.
А за рахунок чого? Тому що така велика кількість людей, і ви працюєте як єдиний механізм такий. За рахунок чого така організація, самоорганізація, можливо?
Ну, можливо, за рахунок того, що люди все розуміють. Вони знають технологію. Вони, навіть я вже вчора пішла на концерт, у мене внучка виступала, все тут зробили, попакували, доробили, розібрали, що не, ну, що ще треба по домам розробити. Ну, уже всі в цій темі знають, що робити. За рахунок того, що всі розуміють один одного і допомагають.
Угу. Знаю, що у вас ще є дитяча волонтерська команда. В двох словах <laughs> розкажіть.
Да, оскільки я працюю в музичній школі, то діти бачать, що в мене в класі.
Угу.
Чим пахне, спеціями. І вони розпитують, я розказую, і допомагають, приносять малюнки, а потім почали підключатися, приходити, фасувати в неділю на пакування. Тоді жінки, мамочки, бабусі, які теж приходять допомагати, вони приводять своїх дітей. І дітям так це подобається, що навіть ображаються, коли їх не беруть. Вони сіль фасують, вони етикетки всі підписують, зараз у нас діти. Ну, їм є що робити.
Тобто у них навіть є своя...
У них є бажання допомагати, вони бачать, що це добра справа і допомагають.
Угу.
Хорошо, щоб коли у пакетик ложили, не рвалося, поняв?
За вашу допомогу, за те, що ви не байдужі, за те, що ви прийшли і трудитеся. Отакі грамоти. Тут написано з Полтави грамоти. Полтавська обласна організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій оголошує волонтерській групі «ГАДЯЦЬКИЙ борщ», а ви входите в цю групу, так же? Подяку. Ваша підтримка та громадська позиція не дала втратити віру у вільну та незалежну країну. Ваша допомога, турбота та благодійні вчинки кожного дня рятують життя і пишуть історію нової незалежної України. Будь ласка, хлопаємо всі. Це вам такі подяки за вашу роботу. Дома покажете, можете ще й в школі. Крім сухих наборів, ми ще почали робити і засоби від кашлю, і калину, як з сахаром перетерту для хлопців. Ну, робимо все, що можемо, все, що є потрібне, нагальне на даний час. Все, що ми можемо зробити в наших таких силах.
Це ми зараз бачимо, у що перетворилася оця ідея, ваша ідея з сухими такими наборами. А як вона у вас виникла і з чого все почалося?
Почалося з того, що як почалася війна, завжди думаєш, що можна зробити, як наблизити перемогу, як допомогти. Були інші волонтерські там допомоги, але я давно маю сушарку і давно займаюся такими сухими, ну, для себе, для сім'ї, для друзів. І в інтернеті побачила, що готують такі сухі набори, передивилась весь інтернет, знайшли свій, розробили свій власний рецепт, який не схожий на інші. І почали робити, бо знаємо, що це потрібно. Просто отак. Вечором побачила, зранку почали робити.
Дякую.
Будь ласка.
Григорій Миколайович, я знаю, що ви опікуєтеся таким потужним гадяцьким волонтерським рухом, як ГАДЯЦЬКИЙ борщ. Сьогодні свято, День Святого Миколая. Хочемо почути від вас побажання, що хочеться саме в цей день.
Так, дійсно, це рік надскладний для нашої держави. І з перших днів, фактично початку повномасштабного вторгнення, викладачі нашого закладу включилися в допомогу Збройним силам України. І Було багато дуже ініціатив. Починали ми від переселенців і ліки в Охтирку, і багато-багато чого було зроблено. Але так десь у квітні, в травні місяці вималювався такий проєкт. Підбачили ми його по телебаченню, але на Гадячині його розвинула наш викладач Ірина Каплій. І вона до мене звернулася з проханням, чи не могли б ми на базі нашого навчального закладу розгорнути цей такий волонтерський рух, який потім вже назвався «Гадяцький борщ», який зараз він дійсно відомий майже на всю Україну. І дуже багато людей Гадячини і міста Гадяча включилися в цю роботу. Така це дуже добра допомога нашим хлопцям і гадячанам, і іншим, які знаходяться як на передовій, так і, може, і в інших частинах Збройних сил України. То мені б хотілося б побажати в переддень новорічних свят саме головне здоров'я нашим волонтерам, оптимізму, оцього душевного запалу, що кожна краплина якоїсь роботи, якогось внеску, вона дасть велику цю потужну річку допомоги. І ми всі хвилюємося і надіємося, що 23-й рік все-таки стане роком перемоги, що оця рашистська чума буде подолана і ми заживемо щасливим, спокійним, мирним життям. Так що всім волонтерам, я їх майже всіх знаю особисто, які приймають участь у цьому волонтерському русі «Гадяцький борщ», тільки не опускати руки, працюємо далі на благо перемоги, на благо наших гадячан, хлопців, які зараз знаходяться в Збройних силах. І так разом підтримуючи, у нас все вийде. Так що до перемоги і рухаємося.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Марія, ви з вашою командою являєтеся частиною команди такого потужного волонтерського руху, як «Гадяцький борщ».
Так. Що ви робите як частина цієї команди? Яка ваша зона відповідальності?
Ми беремо у Ірини Іванівни овочі, ми їх сюди привозимо.
Так.
Ну, у нас така задача, ми їх натираємо, нарізаємо і віддаємо на сушіння, відносимо.
Угу. Але я знаю, що у вас є такий фірмовий чай. Що це за чай і кому належить ідея? І...
Це наші чаї. Ідея виникла у нашої Ольги Григорівни.
Угу.
Ми насушили всі інгредієнти, які туди входять, і отак у нас вийшли такі чаї.
А що туди входить чай?
Сюди входить гілочки вишні, малини і смородини. Тоді сюди ще входить липа, м'ята, меліса, трохи чорнобривців. І десь ще у нас є тут даже малинка, ягодки, ну, які як зривали, і ще біля вишеньки в нас є ягодки вишні.
Угу.
Ось такі компоненти.
Супер. Такий потужний вітамінізований чай для наших захисників.
Вітамінізований.
Які ви молодці. Дякуємо. Слава ЗСУ.
Слава.
Пані Ольга, ви очолюєте колектив, який приймає участь у такому потужному волонтерському русі, як «Гадяцький борщ». Що можете сказати про свій колектив?
Ну, я хочу почати з того, що з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів на територію нашої держави наш заклад включився у допомогу нашим Збройним силам. Були відправки і бинтувального матеріалу у нас, і ми відправляли медикаменти. Формуємо в себе на території закладу посилки, це продукти. У нас є свій вітамінний чай, який ми передаємо, робимо вітамінні салати. Але той проект, який організувала Ірина Іванівна, він наскільки вразив нас, це перше, наскільки велике бажання було допомогти Ірині Іванівні, що коли ми прочитали інформацію про те, що Ірина Іванівна потребує допомоги, наш колектив зразу відгукнувся на те, щоб їй допомогти. Допомагаємо по мірі того, наскільки хто зайнятий, але основну допомогу все-таки надають наші працівники кухні, які мають для цього досвід, <laughs> які мають для цього навики певні. І вони у вільний від роботи час допомагають в нарізці, допомагають овочів, також допомагають фасувати їх і Оце наша така робота. Робота, здавалося б, невеличка, здавалося б, нескладна, але вона трудоємна. Ми розуміємо про те, що одна людина не зробить цього, тому ми потихеньку включилися в цю роботу і тихенько її робимо. Так що ми бажаємо Ірині Іванівні, по-перше, здоров'я кріпкого, успіху і щоб її борщі дійсно були в пригоді і щоб вони могли забезпечити хоч якось харчуванням наших бійців.
Так і є, дякуємо вам. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава і тільки до перемоги, і якнайшвидшої перемоги, і здоров'я, захисту, і Божого благословення. Сьогодні такий день, сьогодні День Святого Миколая, в День Святого Миколая хотілося б, звичайно, побажати нашим бійцям, які на передовій, здоров'я, перш за все, Божого захисту, Божого благословення і якнайшвидшого миру. І хай Бог їх береже, щоб вони всі повернулися додому, до своїх родин, і щоб все склалося якнайкраще. І в нашій державі в першу чергу.
Пані Лесю, ми знаходимося в санепідемстанції, якщо я правильно вимовила.
Так, а якщо вірніше, то ми знаходимося на базі санітарно-гігієнічної лабораторії Гадяцького відокремленого підрозділу Державної установи Полтавський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. І саме тут ми проводимо пакування супів своєю командою.
Угу. І багато у вас людей входить в команду. Хто це?
Багато, так, багато. Це всі наші співробітники, дівчата, фахівці лабораторій, що кожного тижня, вівторок, в середу ми збираємося, звичайно ж, поробивши свою основну роботу, і виконуємо пакування супів, дякуючи Каплій Ірині Іванівні, яка дала нам таку змогу долучитися до цього руху волонтерського, дала змогу робити таку гарну і потрібну справу.
Як це відбувається? Розкажіть, будь ласка, що ми бачимо ось на столах?
Зазвичай дівчата розділяються на дві команди. З цієї сторони, з цієї ми виставляємо столики. У нас вже є або це крупа, або вермішель, продукти, ваги обов'язково нам потрібні, тому що треба все це, щоб відповідні пропорції були в цих супах. Для того, щоб виготовити ось отакий супчик, нам необхідно все чітко відважити і відміряти. Хтось насипає в пакет, вкладає етикетку, вкладає сюди от такий мішечок із сіллю і лавровим листочком, і вже далі потім передають один одному по ланцюжку. Насипали, додали картоплі, додали моркви, цибулі, укропу чи гриби, якщо це потрібно. Тут заклали етикетку, запакували і відправили в ящик Там, де зберігатимуться супи надалі, готовимо так до відправки. Так само і чаї. Теж чаї в нас розробили етикеточку, да.
Давайте підійдемо. Угу.
Це на даний момент липа, ну трави, які в нас є на той момент, такі ми і пакуємо. Такі ось кульочки, пакетики, вірніше, і етикеточки розроблені.
Угу.
Приклеїмо, тут зазначено склад, місце виготовлення, от, як приймати, скільки зберігати і які корисні властивості цих чаїв.
Неймовірно. А що за тим столиком?
А за цим столиком ми можемо бачити також гриби. Це гриби сушені, зібрані в Вельбівському лісі, і відповідно так і суп називається – суп вельбівський з грибами. Тут ми його пакуємо.
Угу.
Це суп укропський, вермішель на суп укропський. І назви в нас такі, знаєте, традиційно патріотичні, непрості. А от у кожна назва супу, вона має свою родзинку і відповідно до того і назву таку містить. І коли ми їх пакуємо, то це нам задоволення, бо ми знаємо, що ми робимо роботу, яка потрібна, і вона будуть ці супи зігрівати хлопців там далеко на війні, в окопах.
Дякуємо вам і вашій команді за допомогу.
А як же, бо ЗСУ – це на даний момент серце нашої України. І я вважаю, допоки вони там б'ються, допоки тут живемо ми, тому їм доземний уклін і величезна подяка від нашого колективу і від усіх українців.
Слава Україні!
Героям слава!
Працює.
Ну, під моїм керівництвом працює 28 чоловік, фахівців нашого підрозділу.
Угу. Так.
Ми всі включилися в цей важливий процес по підтримці наших захисників, наших воїнів.
Угу.
Ну, ми як можемо, завжди будемо підтримувати. Підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати.
Дякуємо. Що хочете побажати? Сьогодні такий день, День Святого Миколая. Що хочеться побажати?
Ну, хочеться побажати нашим воїнам здоров'я, терпіння, перемоги. І перемога буде за нами.